Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у випуску ми поговоримо про те, чому Україні важливо все те, що відбувається в Центральній Азії. Тож не будемо чекати. Поїхали! Здавалось, Центральна Азія – це десь там далеко, десь колись, що там може стосуватись України. Але насправді, якщо подивитись на, скажімо так, геополітичну реальність, події в Центральній Азії є фундаментально важливими для України. На жаль чи на щастя, Україна знаходиться в центрі глобальних кордонів. Ну, не кордонів в плані територіальних, а в кордонів цивілізаційних і не тільки, релігійних, цивілізаційних. І це впливає на нашу історію, це впливає на фокус нашої історії, це впливає на те, що нас визначають різні аналітики західні і, на жаль, московські, як важливий стратегічний опорний пункт. І це все впливає на наше з вами життя. Це все впливає на те, що відбувається зараз довкола нас. Бо хоч ми можемо не цікавитись політикою, не цікавитись міжнародними подіями, але ми живемо в них, бо вони на нас впливають. І, відповідно, нещодавно у Вашингтоні відбулася зустріч Трампа із країнами Центральної Азії, з 5 країнами Центральної Азії. Сама ця подія є вкрай важливою, оскільки фокус на Центральну Азію завжди був трохи затьмарений. Вона вважалась закритим регіоном, варто розуміти, що Центральна Азія – це країни Казахстану, Туркменістану, Киргизстану, Таджикистану. Вони затиснуті з одного боку Кремлем, з іншого боку Китаєм, вони не мають вільного виходу до океану, це їх одна з головних характеристик, так вони мають вихід до Каспію, але Каспій, Кавказ далі теж контролюються достатньо сильно російськими інтересами, контролювались. Але з 2023-2024 років цікаву тенденцію задали до відновлення контактів Центральної Азії. Це відбулося не тільки тому, що там є енергоресурси, які вкрай необхідні Європейському Союзу для диверсифікації постачань, тобто відмова від російських постачань. Це також вкрай цікаво з політичної точки зору, бо прийнято вважати, ну і насправді так воно і є, що в Центральній Азії представлені кремлівські інтереси, але ці кремлівські інтереси зараз витісняються китайськими, особливо в Казахстані. Казахстан, попри те, що це достатньо близький уряд до Кремля, але при цьому вони впроваджують ряд своїх кроків для національної самоідентифікації, тобто те, що дратує найбільше Кремль, те, що дратує найбільше Кремль і в Україні. І коли вони кажуть Казахстану повторити те, що в Україні, натякаючи на північні території Казахстану, це все через те, що, в принципі, в Казахстані відбувається ріст національної самоідентифікації і багато цих процесів, які відокремлюють Казахстан від імперських амбіцій Кремля. І при цьому казахи в рамках балансу, вони тісно диверсифіковують відносини, орієнтуючись на Пекін, єдину силу, яка в регіоні доступна, яка може надавати економічну, політичну і, що головне, військову підтримку. Чому це відбулося? Бо це відбулося через серію провалів західної демократії, провалів в Іраку, провалів в Афганістані. Це хоч і не входить в Центральну Азію, але суб'єкти країни, які дуже близькі до цього регіону і багато що пересікається. До цього регіону ставились достатньо віддалено і помірковано в Європейському Союзі, лише до того, як, скажімо так, курка дзьобнула, що потрібні додаткові ресурси. Додаткові ресурси, як уран з Казахстану, що є найдешевшим, може замінити московський уран, і на тлі того, що Московія витіснила Францію з Нігеру, де були головні шахти французьких компаній, які постачали уран до Франції. Франція є головною країною Європейського Союзу по розвитку ядерної енергетики. Там, якщо не помиляюсь, 48 блоків ядерних. І, відповідно, в Казахстані є постачання цього урану. Коли необхідно було домовитись про транзит казахської нафти, туркменського газу і так далі, то це все почало привертати увагу Європейського Союзу до безпосередньо Центральної Азії. Але вперше цю увагу привернули британці. Британці за часів Кемерону, не часів його прем'єрства, за часів, коли він був відповідальний за Міністерство закордонних справ. Кемерон минулого року поручив своєму відомству пропрацювати план взаємодії і розвитку відносин з країнами Центральної Азії. І якщо ви пригадаєте, то він навіть зробив там довготривале турне, яке тривало понад 2 тижні. Він посетив всі 5 країн і підписав ряд договорів. Але зміна уряду в Британії і так далі загальмувала цей процес і знову змістила фокус. Але при цьому фокус залишився в Європейському Союзі. Європейський Союз в Центральну Азію заходить активно саме в цей рік. Він і в минулий намагався, розпочав процес, але саме зараз відбулись ряд заходів, такі як саміт в Самарканді в квітні і 20-та зустріч міністрів країн Центральної Азії з представниками європейської дипломатії, де вони розмовляли про стратегічне партнерство.
Там були підписані ряд умов, і казати, що Центральна Азія перейшла під вплив, під відносини з Європейським Союзом, не доводиться, бо там тісно знаходяться російські, московські і китайські інтереси. Але ми фіксуємо сам фокус зміщення Європейського Союзу, що вони дивляться далі за Україну і Кавказькі гори. Так само відбувається і з Америкою. Америка, яка в цьому році активізувала формат 5+1, тобто 5 країн Центральної Азії і Америка. Окрім того, що спочатку у вересні в Душанбе відбулася зустріч секретаріату Центральної Азії та США, тобто вони готувались до цієї зустрічі, що відбулась минулого тижня в Вашингтоні, то ці всі моменти були направлені на вибудову політичних відносин з країнами Центральної Азії. Що важливо, що, наприклад, такі країни, як Узбекистан, там підписали угоду на 35 мільярдів доларів по видобутку корисних копалин, стратегічних ресурсів, інфраструктурних об'єктів, інвестицій у відносини США. Більш того, за 10 років об'єм цих інвестицій має перевищити там 10 мільярдів. Це договір, який по факту меморандум, але сам факт, що та територія, яка вважається зоною впливу Радянського Союзу для Кремля, і та територія, на яку претендує Китай, на цю територію активно заходять американці, бо вони мають інтереси, ну, в першу чергу, ресурсно-енергетичні інтереси щодо цього регіону. Звісно, Китай там не гальмує задніх, багато заходів пов'язаних з ШОС там відбувається, багато заходів пов'язаних з зустрічами китайських міністрів в Самарканді, які відбувались в червні 25-го року. Тобто ми зараз маємо, що Центральна Азія стає такою зоною зіткнення інтересів Вашингтона, Пекіна і Московії, Кремля. Московія втрачає свій представленість як гравця через велику залежність від Китаю. Але є ще один цікавий тригер, цікавий гравець, який туди заходить, це Туреччина. Туреччина, яка отримала перемогу в Нагорному Карабасі, можна казати, Туреччина, яка отримала з'єднання з тюркськими народами через договір по Зангезурському коридору, Туреччина, яка почала, офіційно заявила, що розпочне допомагати в переході Азербайджану до стандартів НАТО. Це все цікаві сигнали для Кремля і так далі. У Туреччині, не приховує Ердоган, його оточення, що в них є власний геополітичний проект «Великий Туран», в тому числі території, які входять поки у склад Московії, будуть об'єднані в велику родину тюркських народів. І, звісно, це також відповідає тим країнам, які є тюркськими і знаходяться в Центральній Азії. І Туреччина посилює свій вплив. І, відповідно, Центральна Азія може стати оцим місцем зіткнення, як свого часу було ще при Римській імперії, коли їх кордони крайні там визначались Парфією і так далі.
Але це все історія, лірика. Чому це важливо для України тут і зараз? Бо якщо цивілізаційний, а це в Центральній Азії це буде цивілізаційний розлом, тобто зіткнення інтересів різних цивілізацій західної, турецької, тюркської, близькосхідної, Московії і китайців будуть зміщені в Центральну Азію, то фокус зіткнення інтересів до України, він, звісно, залишиться, але він знизиться. Відповідно, для тієї ж Московії перехід Казахстану, наприклад, до тісних відносин з Європейським Союзом чи з американцями може бути набагато страшнішим, ніж Україна. Чому? Бо Казахстан має більший кордон. Казахстан, наприклад, знаходиться в тій зоні, де Московія не готова до будь-яких там потенційних військових дій і так далі. Бо якщо ми подивимось військові округи Кремля, то вони зосереджені для протистояння і конфліктів з країнами Західної Європи, Західного світу. В принципі, Україні важливо, щоб оцей цивілізаційний розлом змістився якмога далі. Таке вже відбувалося, як, наприклад, після розвалу Варшавського договору, коли визначався цей цивілізаційний розлом комуністичний по Берлінській стіні і так далі. Але після розвалу Варшавського договору він змістився більше в країни спочатку Балтії, далі тепер він змістився там Україна, Білорусь. Тобто Московія як імперія, вона завжди хоче мати буфер з лояльних і підконтрольних країн, які захищають серцевину імперії. Бо найстрашніше для імперій – це загроза її в материнській частині. Але з входженням Фінляндії до НАТО, Швеції до НАТО, фактично цей розлом вже зміщується. І все, що вкорінюється цивілізаційного протистояння зараз, це, власне, військові дії Кремля в Україні і Білорусь. Якщо в якійсь реальності в Білорусі відбуваються трансформації, а в Україні завершуються військові дії, бажано так, як потрібно українським інтересам, то Кремль може отримати, що в нього, в принципі, не буде цього захисного буферу, і цивілізаційний розлом буде мати шанс зміститись ще далі на схід. І якщо він зміститься туди десь за Кавказькі гори, тобто ризик материнській імперії Московії буде знаходитись там в Казахстані, Киргизстані, Туркменістані і так далі, то їх фокус уваги буде як мінімум або розділений, або сфокусований на цьому регіоні. І це може дати шанс Україні на нормальний, повноцінний, сталий розвиток. Бо, на жаль, ті моменти, коли Україна починає самоідентифікуватись, коли Україна починає розвиватись, Росія завжди починає якісь свої дії, через підрив політичних наших еліт, через газові війни, через анексію Криму, через широкомасштабне вторгнення. Тобто Кремль не дає встановитись українській державності як сталій, стабільній демократії, що розвивається і набуває економічну, політичну і військову міць. Кремлю це не цікаво. Тому треба максимально зробити поле ризиків для Кремля впродовж всього кордону кремлівського. І, відповідно, зміщення фокусу уваги до Центральної Азії в таких країнах, як США, в таких об'єднаннях, як Європейський Союз, є стратегічно важливим для України, бо Кремль буде вимушений відтягати ресурси туди. Відтягати ресурси – це не тільки військові, це політична увага, ресурсна залученість, ресурсна корупція. Це багато інших факторів, які Кремль може відтягати туди. Одне діло там поєднувати і ділити регіон з китайськими інтересами, а інше діло з НАТО, їхніми ворогами, інше діло з американцями, зовсім інше діло з турками, які поступово відроджують свою могутність, яку вони втратили, в тому числі в кримсько-турецьких війнах і так далі. Тому все це, що відбувається до Центральної Азії, неважливо контекст. Ми могли б з вами зараз поговорити про які угоди підписали, там скільки мільярдів, але сам факт угод є важливим індикатором, сам зміст угод є пустим, оскільки це меморандуми, які Трамп просто підписує про мільярдні інвестиції там, трильйон там, 10 мільярдів там, але по факту вони без додаткових основних угод працювати не будуть. А багато з того, що він підписав, навіть по ресурсній угоді щодо України, там нема додаткових протоколів, які б дійсно запускали процес дії цієї угоди. Там, до речі, в цьому році Україна вперше внесе якусь суму в цей фонд, але там дуже маленька символічна сума, яку можна подивитись в бюджеті. Тож нам важливо змістити розломи. Розломи всередині своєї країни ми подолаємо і зробимо все як треба. Але розломи цивілізаційні, коли довкола України було дуже багато зацікавлених інтересів сильних світу цього, варто, щоб воно змістилось кудись подалі, кудись подалі від нас. І зрештою, оцей великий луг, великий кордон і так далі, він працював тільки в позитивному значенні, а не в негативному, де місце зіштовхнення різних інтересів. На вашу думку, чи є шанс змістити ці цивілізаційні розколи і цю боротьбу цивілізаційну з української території на кудись туди далеко на схід, в Центральну Азію? Якщо у вас є такі думки, то пишіть їх в коментарях. Тож, з великою Європою у серці, маленькою Московією на мапі, з вірою у розширення меж європейської цивілізації. Кудись туди, далеко, далеко.